Привіт всім! Сьогодні швидка підготовка ґрунту до посадки часнику. Час іде, час не на нашу користь грає, тому що часничок, часнику потрібно встигнути укорінитися. Он, бачите, на задньому плані там он, ось, ось, ось їздить тракторець, паше, глибока вспашка. Спашка в нашій справі це основне, тому що часник, він кореневу систему пускає до тридцяти сантиметрів, і якщо не пахати довгий час, то часнику не буде звідки тягнути і куди пробиватися корінням. Він буде упиратися е, в цю в пахотну таку, як же ж воно там забувся, в пахотну підошву буде упиратися і йти в горизонті коріння. А це для нас е, грає не позитивно. Ось зараз швиденько пахота, і потім культивуємо, і завтра, дай Бог, будемо садити. Поближче підійду до пахоти, покажу. Дивіться, плуга виставили ідеально. Тут пахоти. Ось підошва, ось підошва пахотна. І дивіться, ось так орієнтовно поставлю. Моя підошва це тридцять один сантиметр з половиною. Ще плюс пінки, там туди-сюди, то тридцять сантиметрів от зараз паше. Ну там в середньому хай від двадцяти семи, від двадцяти шести і до тридцяточки вале пахота. У мене в зв'язку з тим, що дисковано, ґрунт рихлий, м'який, трактору не так важко рвати верхню поверхню. І пахота у мене виходить глибока, рівнесенька, розсипчаста, м'якесенька, як пух. Дай Бог, все буде добре.